Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження. Volkswagen Caddy, пасажирський, 2012 року випуску. З двохлітровим двигуном, заводським газ-бензин, механічною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи у 2016 році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі передніх вікон, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, є кондиціонер. Задній ряд сидінь виглядає у нас так, в гарному стані. На автомобілі встановлені 15 штамповані диски на літній резині. Ззаді у нас відкриваються дві двері багажного відділу. Досить містке. Також з цієї сторони. Заявлено пробігу на автомобілі 195 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 8330 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.